Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляд бою українця Тараса Шелестюка проти Роддрікуса Лівсі. Бійці зустрілися у неділю у американському Шрівпорті. Колишній чемпіон світу Ріккі Хаттон відновить кар'єру після 13-річної паузи. 2 грудня в Дубаї британський ветеран зустрінеться з місцевим екс-бійцем і чинним промоутером. Екс-чемпіон напівважкої ваги українець Олександр Гвоздик висловився щодо можливих поєдинків. Зокрема, український боксер назвав суперника, з яким не проти розділити ринг. Це кривдник легендарного Майка Тайсона. Британський супертяж Джонні Фішер дав прогноз щодо головного бою літа – реваншу за звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. При цьому він поділився своїм особистим досвідом. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Учора вранці в американському Шрівпорті відбувся поєдинок у ліміті першої середньої ваги між бронзовим призером Олімпіади 2012 року з України Тарасом Шелестюком і місцевим джорніменом Родрікосом Лівсі. Для Шелестюка цей бій став першим з 2022 року. Проте український боксер упевнено почувався на рингу. Від самого початку Шелестюк заволодів ініціативою і пресингував свого суперника. У другому раунді Тарас загнав Лівсі в кут рингу. Він перевірив корпус американця і після цього доніс точний лівий боковий у щелепу. Це нокаут. Результат бою: Тарас Шелестюк переміг Родрікуса Лівсі нокаутом у другому раунді. Нагадаємо, що Шелестюку вже 39 років. У його послужному списку 20 перемог, 12 з яких дострокові. І лише останній бій, який Тарас провів у березні 2022 року у Канаді проти венесуельця Габріеля Маестра, він звів у нічию. Напередодні стало відомо, що колишній чемпіон світу Ріккі Хаттон відновить кар'єру після 13-річної паузи. 2 грудня в Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати, 46-річний британський ветеран зустрінеться з місцевим екс-бійцем і чинним промоутером Еїсе Альда. Я дуже чекаю цього бою. Альда намагається робити неймовірні речі для боксу в Дубаї. Сподіваюся, що це призведе до ще більшої кількості подій для вас там, і ми зможемо дати цьому потужний поштовх. Сподіваюся, що це буде неодноразова подія, адже в Дубаї є багато британських фанатів. Там є ринок для таких боїв, сказав Хаттон. Нагадаємо, Ріккі Хаттон останній бій провів ще в листопаді 2012 року, коли програв нокаутом українцю В'ячеславу Сенченку. Еїсе Альда провів лише один бій з 2012 року. У липні 2021-го він програв технічним нокаутом у першому раунді Педро Алехандро Дельгадо.
Що ж, ветерани так і не знаходять спокою на заслуженому відпочинку і, як і раніше, намагаються якось нагадати про себе. Можливо, в цьому і для нас буде якийсь інтерес. Принаймні, можна й подивитися. Упевнений, навіть у такому віці Хаттон-старший не дозволить впасти обличчям у багнюку перед сином-продовжувачем боксерських традицій, який зараз також набирає обертів. Екс-чемпіон напівважкої ваги Олександр Гвоздик висловився щодо можливих поєдинків. Зокрема, український боксер назвав суперника, з яким не проти розділити ринг. Цвях заявив, що не проти побитися з відомим відеоблогером та боксером Джейком Полом. Зі слів Олександра, для нього цей бій проти кривдника Майка Тайсона вигідний з огляду на фінанси. Поєдинок проти американця – це легкі гроші. Однак український боксер розуміє, що цей бій, ймовірно, ніколи не відбудеться. Команда Пола вже придумала відповідь, чому Джейк не хоче битися з Гільберто Раміресом і Джеєм Опетаєю. Тому що вони не вміють робити промоушени і не зможуть вигідно продати ці бої. Але вони їх продадуть за великі гроші. Тому що навіть хейтери Пола прийдуть подивитися, як його поб'ють, сказав Гвоздик. Нагадаємо, що Джейк Пол нещодавно бився проти сина легенди боксу Хуліо Сезара Чавеса-молодшого. Американський блогер переміг суперника одноголосним рішенням суддів. Олександр Гвоздик після повернення у лютому 2023 року вже встиг провести 5 боїв і програв лише одного разу у червні минулого року рішенням суддів американцю Давиду Бенавідесу. Востаннє Гвоздик бився проти Ентоні Холловея в ніч з 19 на 20 квітня у США. Український гвоздь впевнено переміг американського боксера нокаутом у третьому раунді. Британський супертяж Джонні Фішер нещодавно висловився щодо головного бою літа – реваншу за звання абсолютного чемпіона світу у хевівейті між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, який відбудеться 19 липня на стадіоні Вемблі у Лондоні. Фішер, який неодноразово спарингував із Дюбуа, в інтерв'ю для TalkSport поділився своїм особистим досвідом і прогнозом. «Я не спарингував із Усиком, лише із Дюбуа. І чесно скажу вам, це був дуже важкий досвід. Дюбуа б'є просто нереально. Навіть у 20-унцових рукавичках він багато разів трусив мене так, що я ледь стояв на ногах. Його сила просто дикість. Зараз Дюбуа значно додав під керівництвом тренера Дона Чарльза. Подивіться, як він виглядав проти Міллера, Хрговича і Джошуа. Він явно прогресує. Думаю, він влаштує Усику справжнє пекло у ринзі. Звісно, я підтримую британських боксерів і завжди буду за Дюбуа. Але Усик – це дуже серйозний суперник, якого буде складно здолати, розповідає Фішер. Коли ж його прямо запитали про найсильнішого панчера з усіх, з ким доводилося спарингувати, Джонні відповів без вагань.
Так, Дюбуа найжорсткіший з усіх, кого я відчував. Його джеб наче удар струмом. Ти відчуваєш, як він пробиває тебе аж до хребта. А його права рука – це просто страшно, навіть у великих рукавичках. Це справді небезпечний тип. Наступне запитання від репортера було простим. Кого він вибирає переможцем, якщо уявити, що на кону його життя? Фішер чесно відповів: я вибираю Дюбуа, бо підтримую своїх. Звісно, це може трохи впливати на об'єктивність, але його потужність вражає. І після того, що було в першому бою, удару по корпусу, про який досі точаться суперечки, я думаю, в нього є шанси. Я бачив одразу після того бою поєдинок Джареда Андерсона, де удари нижче пояса були ще нижчі, і ніхто не робив з цього трагедії. Так що все можливо. У нього зараз хороший хід після трьох останніх перемог. Він може це зробити для Британії, впевнений Фішер. Наостанок репортер поцікавився, чи буде нокаут саме ударом по корпусу, і в якому це може бути раунді. Фішер відповів із усмішкою. Так, давайте поставимо на це. Для мене хай зробить це. Я завжди кажу невизначено. Або в першому раунді, або коли-небудь до фінального гонгу, сказав Фішер. Ну а тепер головне питання до вас, мої глядачі. Як гадаєте, чи справді все так просто для Дюбуа, як малює Фішер? Чи все ж Усик вкотре доведе свою майстерність, перекривши всю цю британську міць і знову відправить суперника додому без поясів? Пишіть ваш прогноз у коментарях, хто переможе в реванші, Усик чи Дюбуа. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.